Моя особиста думка про наложку. З наложкою не працювала, не працюю і працювати не буду. Все. Коротко і ясно. <laughs> Я думаю, що всі мене зрозуміють. І, ну, всі зрозуміють. В принципі, тут роз'яснень немає. Тобто не працювала, не працюю і працювати не буду. Все. Хочете замовити рослини, <laughs> замовляйте. Ви мене бачите всі в ленті, кожен день, цілий день я у вас мелькаю, тому що я роблю відео. Ну, стараюся мінімум 15, а то і 20, і 50, і 30, коли і як виходить. Тобто ви розумієте, який це об'єм. А це об'єм моєї роботи, тому що я, можна сказати, майже кожне відео це моє замовлення. І я все висвітлюю на сторінці в себе. Ось бачите? Це замовлення, капустка низькоросла по 20 гривень. І одна біленька теж 20 гривень, три фіолетові високі по 20 гривень. Гіпоестес осталося два кольори: темно-рожевий і зелений. Ви уявляєте, які результати? Я за півтора суток продала 300 штук. Отак чик. І все. А це знаєте що? Це реклама. Я за рекламу не плачу. Я знімаю відео. Всім рекомендую знімати відео і продавати свої товари. Всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Дякую вам, що замовляєте у мене мої рослиночки.